Непогано, я б сказав би, навіть чудово. Щоб мати голлівудську посмішку, однієї лише зубної щітки недостатньо. Тут потрібна рука справжнього майстра. Але ж хто наважиться?
Довіритися стоматологові і вирівняти нижнє положення зубів не побоялася російська телеведуча Дана Борисова.
Воспользовалась год назад на огромную сумму, примерно десять тысяч долларов.
Білявці встановили найновіші невидимі капи. Лікарі обіцяли диво, якого жінка так і не дочекалася.
Вот полностью в первоначальное состояние вернулись.
Но мужчины в халатах вам нравятся?
Мужчины в белых халатах, вы же в синем халате. Нет,
Цвет имеет значение.
интересует, был ли у меня роман со стоматологом, то да, был года два назад.
Это во время лечения зуба или
Нет, нет, просто мы случайно встретились, потом я узнала, что у него такая необычная профессия стоматолог-хирург.
А ось співачка Вікторія з гурту «НеАнгели» капи не носила.
Все натурально, все свое.
А можеш похизуватися, є пломби?
<laughs> Вы меня засмущали. Я уже прям задумалась, а есть ли вообще они? В твоем образе меня на самом деле очень привлекает вот эта надпись «Лікарі». Сразу хочется к тебе пожаловаться, в, в, знаешь, что так упасть на грудь и сказать, <laughs> а вот у меня то-то произошло, у меня то-то, может быть, вы меня пожалеете, доктор.
А, що, а, щось, а щось більше, ніж поплакатися мені?
Лікування однозначно, а вот что-то большее, потому что я вижу по глазам, что вы имеете в виду абсолютно другое. <laughs>
Пародист Олена Воробей жалітися не звикла, вона сама будь-кому допоможе.
Снизу поставить эту пластину такую, изнутри можно тайную, да.
Снизу. Но я улыбаюсь всегда на верхнюю челюсть.
Тогда вообще не надо, сэкономите денег.
Змінювати посмішку поки що не наважуюсь. Беру приклад із Рибака.
У меня очень кривые зубы. Зубы.
Проте навіть із такими зубами Євробачення виграти співаку вдалося. І зараз не переймається.
Это имидж такой.
Ще один улюбленець дітей, що не фанатіє від голлівудських смайлів, актор Віктор Логінов. На цю тему у нього філософські роздуми.
А вы знаете, что по количеству корней в восьмом зубе можно определить, откуда предки у человека?
Откуда у вас предки?
Я азиат. У азиата четыре корня, у европейца три.
Ну, глазами не похожи.
Глаза расширяются от тех, от разных факторов.
Наприклад, від легкого стриптизу співачки Полякової.
Ви часто роздягаєтесь перед лікарями?
Э, в смысле, если у меня гинекологические проблемы, ответ нет.
А стоматологічні?
А для этого не нужно снимать трусы, по-моему. Или вы считаете, что там тоже растут зубы?
У вас дуже гарна посмішка. Звертались до послуги стоматолога?
Ні, це все моє рідне, натуральне. На моркві і цибулі вирощене. Я можу показати, що в мене зовсім нема пломб.
Дати фору багатьом голівудським зіркам запросто могла б співачка Анастасія Стоцька. Її посмішку, як власне і її животик, який співачка не коментує, видно здалеку.
Я стараюсь раз в полгода посещать своего дантиста.
Не боитесь врачей, стоматологов?
В детстве очень боялась, держалась за косяки, вот так меня впихивала мама. <laughs> Вот, сейчас нет.
Мати вставні зуби чи залишити свої, вирішувати самим артистам. Головне, щоб їм подобалося. А чи сподобаються вам учасники проекту «Зірка плюс зірка два», не знаю, але за ваші симпатії їм доведеться попітніти.